Нового року є у вас або в вашій сім'ї?
Ну, знаєте, що прям така от ексклюзивна, я навіть би не сказав, що щось таке надзвичайне є. Ну, зазвичай я дуже люблю, е, дійсно, коли ми збираємося з сім'єю, повною сім'єю. Я вважаю, що це все ж таки, знаєте, е, родинне свято, ну, як для мене, тому що з дитинства я пам'ятаю стіл, рідні. І для мене це, ну, знаєте, якщо отак от виразити, сказати, е, традиція, я, напевно, все ж таки за сімейне родинне свято. Тому що у нас є час, щоб приділити увагу своїм рідним і близьким. Тому що ми постійно в русі, ми то на роботах, то на гастролях, то ще десь. А от саме у цей момент дійсно можна, знаєте, як приділити е, увагу своїй сім'ї. От я відчуваю це так. І, напевно, можна сказати, що у мене саме така традиція. Але е, бувало дуже часто, правда, це було е, більш давні часи ще, коли ми виступали активно на концертах, на корпоративах, і концертів, і корпоративів було багато. Тобто ми всю ніч практично новорічну ми їздили з одного ресторану в інший, на різні заходи. Тому, е, ну от, якось так.
Угу, угу.
І я сподіваюся, що все ж таки е, повернуться ці часи, е, коли ми всі артисти будемо дуже гучно і класно святкувати Новий рік саме у колі артистичному, саме на сцені.
Угу.
От я бажаю це всім нашим артистам України, щоб в нас все було добре.
А тепер ще скажіть, оце коли ви з сім'єю збираєтесь, да, на цьому вашому великому...
От холодець там з хроном, горілочка, е, може е, відбивні, от щось от таке, салати якісь там, е, може олів'є, шуба. Ну от це було дійсно смачно, це смак дитинства. І, звісно, дарунки. Ну, так от.
З якого регіону? Слухайте, ви перша людина сьогодні, яка назвала холодець. Я вам прям дякую.
З якого я регіону? Я з самого центрального регіону, я з Києва і народився в Києві, і е, мої батьки, і пращури в Києві, тому я киянин.
Угу. Клас, дуже цікаво. Дуже цікаво, що ви перші, хто сказали холодець.
От.
Цікаво, з чим це пов'язано. А,
Особисто для мене це просто смачно. Я люблю там холодець, чи заливний язика, наприклад, я просто обожнюю, просто, ну це для мене бомба.
а, а холодець з часничком чи з, етім, чи з оцтом?
Е, з чесничком, але я його не дуже часто вживаю, але це смачно.
Угу.
От. Ну і знов таки, це смаки дитинства, от як наші батьки нам, скажімо так, це ж вони готували, а ми, діти, просто, як то кажуть, лопали це все діло. Тому Бо так.
Слухайте.
Зауважте про це обов'язково.
І ще дуже класно, коли оці стрілочки сходяться. Не просто нуль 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 нуль, да? А коли стрілка до стрілки.
Е, да, ну це можна дивитися на свій, наприклад, в годинник, у кого він є, і головне, щоб він був точний. Я зараз в процесі нашої розмови я згадав, от що саме традиційно, дійсно традиційно ми робимо на Новий рік. Особисто я завжди от чекаю цю мить, буквально за хвилину до Нового року. І тому я зауважив, щоб точно, щоб це було точно по годиннику. Ми загадуємо бажання, втілюємо туди, вкладаємо всі свої мрії, заповітні, що ми хочемо. І саме в ці хвилини перед Новим роком в тебе така енергетика, знаєте, аж як мурахи йдуть по тілу. І буквально перші секунди Нового року я вірю в те, що відбувається якась надзвичайна новорічна феєрія. І оце відчуття, це, напевно, саме найголовніше. І воно в мене є із кожного із року в рік. От це я пам'ятаю точно.
Клас. А ще мені кажеться, що ми стали дорослими, і все ж таки Новий рік — це якесь таке свято для дітей, ну, воно якесь, ну, диво дитяче. Да? Ми якісь нам, всім нам, всім українцям, щоб всі були якісь трошки, ну, в общем, ви зараз все скажете.
Бажаю. Шановні наші дорогі українці, я бажаю вам всього самого найкращого, міцного здоров'я, перш за все, нарешті вже мирного неба, щоб у нас в країні було все добре. А у нас дійсно найкраща країна в світі, і наші люди найкращі, і в нас все буде добре. Це кажу вам я, заслужений артист України Влад Зайцев. Вірте, і так у нас все буде.